Королева.
Доброго ранку, королева.
День, день розпочався, кава робиться, мені ніхто не робить, бо я собі сама зробила і сама її попила на фазенді. На фазенді у нас, е, я сподіваюся, що вже дощ відступив, місяць дощу, сонечко вийшло.
Погодка файна.
Сьогодні п'ятниця, когось останній робочий тиждень, когось останній навчальний день. Так що йдемо в вихідні і сподіваємося, що буде погода, і трохи нас буде тішити всіх сонечко. От, а мій Сергій нагла морда п'є каву, перед тим він вже випив дві кави, посуди було пів, пів умивальника, ніхто не загрузив машину, поки я, я не встала і то не зробила.
Включила дзвоники. І почала гар...
Хто там?
Я не знаю.
Люди добрі.
Слава Боже,
Ой-ой-ой!
Боже, які люди.
їдь попіть і встали.
Щедрий вечір тобі.
Ти, ти, ти знаєш, ти як Моніка.
Галина.
Я?
Моніка, коли не приходить, каже, та щось файне розкажи мені, що щедрий вечір тобі. Яка Моніка, коліда сі скінчила вже так.
Ти що, в кучеряшку йдеш?
То ще фігня. Та, все під тебе кос.
Ні. Що під тебе?
Чуєш?
А під кого?
А бачив в тіктоці прикол, я навіть там коментарі написав.
Так?
Пацан прийшов, вітав подружку з днем народження. Такий молодий пацан, десь шістнадцять років, сімнадцять. Прийшов, квіти подарив подружці і співає «Христос воскрес!» Я дивлюся, я думаю, ніфіга собі, я ще й написав, кажу, то то вроді би на Пасху співають. То.
Ну то так.
Ну то.
А ти вже, бачу, стріпалась дитинку, вже й на заправці була, вже й роботу зробила, та?
А ви ж... Я вже всюди була.
Вже й лице блискуче знов зробила нормально.
То, то, то саме основне. А дві коментар читала, мала п'ять хвилин і каже, Галинка, у вас так гарно лице блищить, чим ви користуєтесь?
Як чим?
Льобіном, я?
Олива! Шикарний блиск! Хіба так? Я не знаю, як воно там обзито.
Але ти варія ти є.
Ти так гарно в білому худі, так пасує тобі.
Мені? Ну, білий взагалі гарний мені колір, правда?
Ну, да білий взагалі гарний, ну.
А мені з білим синім не дуже добре.
Не дуже, так знаєш, ти сі зливаєш щось дуже.
А ти полосатий, а ти як полосатий змій.
Ну, бачиш. А де, де таке худі брала модне?
А ти.
То в стаціонарному магазині.
Так, таке файне, треба собі теж купити.
То, та? Та я ти дам поносити?
Та воно на мене де мале, напевно.
Ну та що, ти вже як я?
Все добре, ви, ви чого приїхали? Я думала, ви нам сирник принесли, тільки вчелі підгорівші, ще щось.
Та я вчора все дала, ще й не.
Йой, ті спалені тівтєлі, мене ще вчора живіт так аж здуло від тих тівтєлів палених, сирник палений. Що то з тобою є, дитино?
Кавалерка, кавалерка пише, з того Сергія можна просто впісятися.
Пересолене.
Як він починає ліпити? Я кажу, ну добре, хоч ви розумієте, що це жарти є, знаєш.
То точно.
Є такі, що не розуміють, що мені піздюлей вже хочуть дати.
Я то багато, багато таке. Ну, але ти вчора вже...
І він же, Сергій вже боїться, Сергій боїться на вулицю виходити, щоб жінки.
А, так. Але ти вчора вже перебор з жінками зробив.
Трошки перегнув палку.
Ну, ти, ти просто не видів, що камера сі включила, розумієш? То ти так завів, як давай, як це.
Та він, він, він для нас виступав, він не знав, що я то знімаю.
Ну, та, та, та.
Ні, він бачив, що я знімаю, але він не думав, що я це виставлю.
Він, він кавалерка, як побачив вечором, що то є, він в стрічці, він каже до себе, на що ти то виставила? Каже, та то, що вона говорить, то й виставила, ну, я.
Я вважаю, що Раз в рік треба і піздюлей так дістати, аби на другий рік менше говорити. Так що то все нормально.
Ну то ходи, будемо десь діставати. Що?
Руки від мене забрала.
Коротше, королеви, всім, усім гарного дня.
Поки дрож
П'ятниця.
морду блискучу зробила і прийшла сюди.
О, так.
Ти що, здуріла?
Ну, щоб ти потішився.
Ой, ти блистиш, як сонечко, я тобі че... як у кота яйці блистиш. Так що...
А ти звідки знаєш, як кота яйця блистять?
Що, я котів не видів?
<laughs> Під хвіст, він під хвіст заглядав.
Та ти хотів, може, видів, що під...
Я весь час тільки бачу кота, сразу відхиляю дивитися.
А ну хто ти, чи він, чи вона, та?
Блистять галак. А я так і не знаю, як то ходить.
Ну та яйця в кого?
Та яйця в кого?
А якщо тако взяти?
Ви ж вчора, вчора,
Ні, все, я буду ліпше тихо, бо я точно піздюлей дістану.
вчора розумний був, нині вже видиш,
Вже думає, що сказати.
Я скажу, от скажу.
думає.
Ну чому в кота? Як ти думаєш?
Яйця є і в чоловіків, і в жінок. Просто в жінок яйця піднялися і зробилися яєчниками, а в
Жінок яєчники?
Яєчник.
мужика...
О, договоришся, бачу зараз.
Знаєш, як то навіть називається медично?
Ви, викотані і
Як це?
Фіс...
закочені?
Фіскаліси, вроді би.
Чуєш? Фі... Фіскалії, може.
Ну що, не фіка.
Фікалії.
Боже, яке ти тупе, я тобі говорю.
Та, та, та ти вже вчора все сказав. Всі тупі, ти один розумний. Ну, хлопець, ну, та ти вчора так повів.
Я так казав? Точно?
Да.
Та-та.
То що я з вами?
Все, виключай ту шарман.
Чуєш? То що я з вами тупими буду говорити?
Ну, дай.